Всім привіт, друзі! Це Шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це чергова препарація зеленої жаби. Цього разу буде дуже цікаве жабеня із нетрів Банкової. Всі ви знаєте цю людину, це геніальний і неперевершений Сергій Лещенко, який вважає себе медійником на півшишечки досі. Але по суті так трапилося, що він став таким відбілювальним ротом для майже всіх зашкварів за команди.
Два кольори мої, два кольори.
Будь то знамените відбілення Офісу президента України від справи вагнерівців. Я нагадаю, що ця брехня, що вагнерівців ніяких в природі не було, вона тривала цілий рік. І президент Зеленський зізнався, що ці вагнерівці були лише влітку дві тисячі двадцять першого року. А до того практично цілий рік такі персонажі, як Арестович і Сережа Лещенко, переконували своїх глядачів, слухачів, українське суспільство, що це все брехня. І журналісти, які розповідали про справу вагнерівців, це просто хайпожери.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Або ж дуже цікавою мені видалася ідея Сергія Лещенка поїхати в Німеччину, дати там низку інтерв'ю на початку дві тисячі двадцять четвертого року, де Лещенко переконував німців, німецький уряд, пересічних громадян, які могли це почитати, що насправді в Україні все класно, нехай повертаються. Що тоді говорив Лещенко? Зацитую: приймаючі країни мають припинити підтримку біженців, щоб вони могли повернутися додому. І в окремих розгорнутих інтерв'ю там навіть було таке, що у нас в Костянтинівці ледве там не секс-туризм. Що, мовляв, що там роблять ті військові, тільки ото ходять із сушиї вок і шаурмою на десерт закусують. Колись про постать Сергія Лещенка дуже і дуже класну оцінку, таку характеристику дав мер Дніпра Борис Філатов. Він назвав Сергія Лещенка Кончітою Вурст від журналістики. І знаєте, коли ти дивишся на нинішнього Сергія Лещенка, він справді артист такого жанру, який готовий на будь-які номера, якщо це домовлено з організаторами. Якщо копнути глибше, то Сергій Лещенко як медіаособистість – це продукт роботи кількох поколінь українських політиків, які дуже нечесними методами боролися проти своїх політичних опонентів. Згадати, наприклад, ту статтю, яка принесла впізнаваність «Українській правді» і Сергію Лещенку. Це той самий дуже неетичний злив на сина Ющенка, де е, сина колишнього президента показували алкоголікам, який от сидить в тих барах-ресторанах з дівками і тринькає грошенята. Ну а далі Сергій Лещенко, знаєте, на безриб'ї і теж рак, він зарисувався як дуже крутий журналіст, в нульові, і це дозволило йому в дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності стрибнути в політичну маршрутку разом зі своїми друзями. І знаєте, цей скачок у маршрутку політичну, він був настільки вдалий, що ці троє людей досі катаються зайцями по українському політикуму. Але що таке п'ятирічне депутатство у фракції Бе Пе Пе, коли зараз за зеленої влади Лещенку світять набагато кращі кар'єрні і фінансові зростання? От процитую видання «Детектор Медіа», яке, до речі, дуже не полюбляє Сергій Лещенко. І тут ми побачимо скрін, як він висловлюється про своїх колишніх колег. «Детектор Медіа» – видання, яке претендує на статус морального барометру в журналістиці, яке бере на себе відповідальність давати оцінку журналістам та виставляти до них критерії, публікує недолугу маніпуляцію одного з активних медіахейтерів з команди Порошенка. Ок, будемо це пам'ятати. А за що така нелюбов до «Детектору Медіа»? Справа в тому, що «Детектор Медіа» а, написав матеріал про свого колишнього колегу Сергія Лещенка про те, а скільки ж грошенят він заробив у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках на посаді заступника голови наглядової ради в Укрзалізниці. І це, друзі, є навіть підтвердження офіційне в декларації, сім мільйонів гривень. Але доречно спитати, чи є експертом по Укрзалізниці, по коліям, по потягам сам Сергій Лещенко. І тут ми маємо подивитися на рівень його експертності. Він же ж давав інтерв'ю про те, наскільки він фаховий у своїй діяльності. І от було дуже таке тепле лампове інтерв'ю на телеканалі «Дом», який, до речі, фінансується за наші з вами податки. І Сережа Лещенко не міг відповісти на елементарне питання у цій теплій ванні. Отже, що його запитувала ведуча?
Відео запитання: нащо залізничники б'ють молотком по колесам на зупинках?
Хто не знає, подивіться в гуглі.
Я не зрозумів, запитання на відео чи йде?
А ну, воно мало бути, але нічого, в прямому ефірі відео запитання мало бути, але я вам ставлю, нащо залізничники б'ють молотком по колесам на зупинках?
Тепер найцікавіше всі ці історії.
З другого разу Сергій теж не зрозумів, а про що ж його питають. А тепер слухаємо відповідь.
Про залізницю. Ви знаєте, що а, Укрзалізниця – це підприємство, якому я є в наглядовій раді. І на минулому засіданні, першому засіданні наглядової ради, в нас була, скажімо, дуже серйозна внутрішня розмова, в ході якої керівник наглядової ради Гебхард Хафер, він сказав, я б сказав, дуже жорстко поставив умову, що жоден член наглядової ради не може виступати на будь-яких публічних майданчиках про Укрзалізницю.
І тут викрутився, викрутився, як вошь на сковорідці.
Така є його...
Так це ж не про Укрзалізницю, це так, з, знаєте, з загальних...
Ну, якби...
Дивіться, я...
Окей, я вас почула.
Ці умови моєї участі в ефірі, вони були попередньо з вами проговорені, оскільки я, коли вступив на цю посаду, чітко окреслив, що жодні теми, які стосуються Укрзалізниці, я обговорювати не можу,
Очевидно, Сергію дуже не сподобалося, що питання було неузгоджене заздалегідь.
Угу.
оскільки є така інструкція наглядової ради до своїх членів наглядової ради. І тому а, давайте шукати розмову в такий спосіб будувати, щоб ми не підставляли мене перед тим органом, в якому я працюю.
Угу.
Щоб не підставляли мене, що я насправді дупля не ріжу, що таке Укрзалізниця.
Ну, давайте я глядачам просто скажу. Для цього вони роблять це для того, щоб запобігти руйнації колісних а, все-таки пар. Це так дуже коротко, така акустична діагностика.
Ну а тепер відкриваємо першу статтю, яку нам пропонує Google з цієї тематики. Якщо на колесах з'явились тріщини і сколи, то це можна виявити лише під час зупинки на наступній станції, оскільки, як ви розумієте, огляд під час руху зробити неможливо. Саме тому під час кожної зупинки персонал залізничної станції виконує огляд коліс на наявність дефектів. Одним з простих методів здійснення перевірки і є постукування по колесам молотком. Працівник бере інструмент і йде вздовж составу з двох боків, стукаючи по колесам і кріпленням, після чого слухає звук. Якщо при ударі по сталі він чує дзвінкий звук, все гаразд. Але є сфери, де Сергій справді дуже класний експерт, наприклад, в діджеїнгу і рейв-вечірках. Поза тяжкою роботою, поза тим, щоб налагоджувати роботу Укрзалізниці, він тусить в нічних клубах Києва. Напишіть, будь ласка, чи пішли б ви на діджей-сет Сергія Лещенка? І тут же проявляється пиха така своєрідна Сергія Лещенка, тому що, враховуючи цей його музичний досвід, він себе порівнює ледве не з Ентоні Блінкеном, державним секретарем С Ш А, лише тому, що інколи Ентоні Блінкен любить зіграти на публіку.
За гру на гітарі, ви знаєте, я йому вдячний, тому що тепер ніхто не може сказати, що я не маю права грати діджей-сети
Але давайте порівняємо ка ка де Ентоні Блінкена, його професійні скіли і скіли потужного реформатора Сергія Лещенка.
в Києві, тому що якщо Блінкен може грати на гітарі, то я маю грати, маю право грати діджей-сети. І вони, вони теж не дуже довгі, десь одну годину тривають і не дуже часто.
Сказав, як відрізав. А ще, а ще, друзі, віднедавна, цілком ймовірно, Сергій ще і експерт по розважальним серіалам. Чому так? Тому що буквально нещодавно величезний любитель халяви і грошей із державного бюджету на свої гівносеріальні продукти, ви всі його знаєте, Юрій Горбунов, це Рагуль український, він написав, що закінчив знімати до Нового року Серіал. Серіал про Новий рік тридцять першого грудня в потягу Укрзалізниці. І от там є така подяка Укрзалізниці, викладена друга фоточка, і кого ж ми бачимо в задньому проході? А там з усмішкою Джоконди стоїть Сергій Лещенко. Совпадіння? Не думаю. Що стосується чисто політичної діяльності Сергія Лещенка, то він дуже не любить згадувати, що п'ять років він протирав штани якраз таки в партії Петра Порошенка. І перед тим, як записувати політичних опонентів, своїх колег-журналістів, колишніх і чинних, в порохоскот, в порохоботи та інший порохотреш, то ти, будь ласка, згадай, що жоден твій колега не був депутатом Бе Пе Пе, а ти якраз таки був. І дуже цікаво поспостерігати, як від одного політичного сезону до іншого змінювалася риторика Сергія Лещенка. Взяти, наприклад, релігійне питання, питання Томосу. Як раніше розповідав Сергій Лещенко. двадцять третє січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Конечно же, запись на русском языке. Порошенко специально не выдвигается в президенты, чтобы крутить Томос Тур. Митрополит Епифаний разрешил использовать свое изображение до регистрации Порошенко кандидатом. Томосом он пытается прикрыть все свои провалы, сговоры і разгул корупції. Це при тому, що, знаєте, такі подвійні стандарти Сергія Лещенка. Він писав про розгул корупції в Бе Пе Пе, але спробуй було ще його викурити із цієї фракції. Однак в часи Володимира Олександровича Зеленського тема церкви викликає у Сергія Лещенка захват і фантастичні речі. Знаєте, проявилась така глибока і глибока стурбованість. Ось як Сергій Лещенко описував рішення Верховної Ради нарешті прикрутити вінтики Російській православній церкві в Україні. Історичні рішення для українського християнства від князя Володимира Великого до президента Володимира Зеленського. Після таких слів мені здається, що скелетик Володимира Великого перевертається дзигою. І от ми переходимо до найсмачнішого. Це чи то медіаменеджер, чи то чиновник наглядової ради Укрзалізниці не так давно ходив до Наталки Мосейчук з дуже важливою місією – загазлайтити українське суспільство і нав'язати йому думку, що той уряд, де е, поставили різних ноунеймів імені Єрмака, кумів, сватів, однокурсників в український уряд, це дуже класний і професійний уряд. Причому, що дуже цікаво, коли я слухала цей ефір, то помітила, що навіть сама Наталка Мосейчук, врахуйте, сама Наталка Мосейчук Дуже скептично ставиться до якості перестановок оцих ржавих ліжок.
Якщо у Зеленського питають, він має право переміщати людей, тасувати в своїй команді, когось просити вийти, когось ще.
Ну, логічно.
А тепер слухаємо там Наталочку за кадром.
Тобто суб'єктності від цього уряду нового та так само не треба очікувати, як і
В жодному разі ні.
Так старалися, так старалися, але спалилися на такому нюансі, що у цього уряду не буде жодної суб'єктності. Так от далі, якщо подивитися на ці обговорення і на рівень так званої суб'єктності нових членів уряду, то знаєте, що дуже цікаво, коли там обговорювали певні персоналі нових міністрів, то ні Наталка Мосейчук, ні не редактори не могли навіть згадати обличчя і прізвище тих людей, яких у нас поставили міністрами.
це. Давайте вивчати, хто це.
Гринчук. Гринчук з Міністерства енергетики.
Гринчук.
А тепер слухаємо реакцію Наталки Мосейчук. Врахуйте, це Наталка Мосейчук, яка в цій політичній журналістиці на цьому каналі один плюс один сидить уже двадцять років.
Заступниця міністра енергетики стала міністр. Заступницею міністра вона стала, правильно?
Вона стала міністром цього екології.
Міністеркою навколишнього середовища охорони.
А,
Тобто навіть Наталка Мосейчук не знає who is it. Оце рівень суб'єктності. Але тут в кадр ввірвався Сергій Лещенко і одразу сходу облизав потужно Ірину Верещук. Ту саму Ірину Верещук, яку тепер забрав собі Єрмак в Офіс президента України. І тут же, до речі, він видав головні наративи команди Зеленського медійні, чому ми маємо поважати цю команду, чому ці люди мають шанс на якесь політичне життя. Знову стара пісня про те, що ну вони ж не втекли двадцять четвертого лютого, вони лишилися в Україні в Києві.
Її залізобетонний козир те, що двадцять четвертого лютого mm-hmm. і по сьогоднішній день вона в Києві, вона нікуди не виїжджала.
Це те, що будуть нам пропонувати на наступних поствоєнних виборах. Чому ми маємо голосувати за, за команду?
Вона була з президентом в спеціальному приміщенні, коли це все розпочалося. Вона не евакуювалася, вона була тут.
вона навіть відмовилася. Я, я
Але є одне але. Верещук не виїздила з Києва, тому що вона сховалася у бункері разом з президентом. А чому ж пані Верещук до останнього обіцяла шатли через Чонгар? І, до речі, ті люди, які жили неподалік Чонгару, двадцять четвертого лютого не могли сховатися в жодний бункер. Далі була похвала ще одної креатури Андрія Єрмака, пана Сибіги, який тепер у нас очільник ем зе ес.
не знайшли роботи.
Андрій Сибіга дуже сильне рішення.
А Сибігу чому ми пропустили? Ну, давайте.
Людину цю мало хто знає з широкого загалу, тому що він не був.
Якщо є портрет, а, перший, да, Сибіга.
Він не був в такій політиці публічній, він був заступником в Офісі президента, до цього він був послом в Туреччині, але це людина, яка повністю пройшла всі стадії в ем зе ес
Облизав. Ну, звісно ж, треба людей Єрмака потужно облизувати.
до найвищої стадії, яка є, це надзвичайно повноважний посол.
Тому що, ну, Дмитро Кулеба, наприклад, не був надзвичайно повноважним, він був представником в Раді Європи. Це mm-hmm. інший процес, дуже високий, але пройти всі щаблі, розуміти, де система неефективна, це дуже важливо.
Отак заклеймили того нещасного Дмитра Кулебу, що взагалі-то він типа був нефаховий.
От Андрій Сибіга цей шлях пройшов, плюс трек з Туреччиною, нашим ключовим партнером в ініціативах зернових, обміну полонених і так далі. Це дуже його
Дуже важлива заувага, що саме Туреччина є нашим ключовим партнером. А я думала, наш ключовий партнер – це Сполучені Штати Америки, але, очевидно, ні. Тому що Блінкен під час свого цього останнього приїзду дуже чітко показав, що він знать не хоче знати оцих рішал, ларьочників, і фотографувався з абсолютно іншими людьми. Наприклад, з Залужним, потім запросив громадський сектор Віталія Шабуніна, Юрія Бутусова, і чомусь Офіс президента вирішив не постити такі фотографії.
зближує зі стратегічним партнером. Плюс його перебування в Києві двадцять четвертого і до сьогоднішнього дня він теж нікуди.
Для президента це до сих пір важливо.
Оце теж дуже цікавий шматочок, де Лещенко знову намагається натягнути цю сову на глобус, що от вони були двадцять четвертого лютого, і тому оце за таких людей треба боротися і голосувати. Але навіть Наталка Мосейчук каже, а хіба для президента це досі важливо на третьому році війни? І тут же Сережа, як знаєте, цей спеціаліст чи то медіа, чи то колій і колес українських потягів, він одразу порадив, а які ж це посли нам потрібні і що ж не вистачає українським дипломатам.
Ну, не секрет, в багатьох країнах немає послів у нас досі.
Хто ж винуватий, що у багатьох країнах немає досі послів? Очевидно, пан президент, тому що за законодавством якраз пан президент і призначає того посла, якого йому там нарадили, який йому подобається в ту чи іншу країну.
В багатьох країнах посли досі орієнтуються на вказівки з Києва і, знаєте, ну, трошки плечі в них опущені. Хоча,
Буде інакше.
А якщо вони не будуть орієнтуватися на те, що їм каже президент і спускає Банкова, ну, очевидно, їх звільнять. Наприклад, був дуже цікавий кейс Вадима Пристайка, який там трошки відійшов і дипломатично пішов давати там певні інтерв'ю, причому давав дуже грамотну позицію, але Банковій це не сподобалось. І в результаті людина, яка є професійним дипломатом, зараз не при справах, тому що президент на нього дуже сильно образився. Але давайте ж послухаємо, які дипломати Сергія Лещенка і Банкову, Андрія Єрмака і інших персонажів дуже-дуже влаштовують. Ну, безумовно, такі як послиця Болгарії, ота сексологиня Олеся Ілащук.
знаєте, нас колись критикували, пам'ятаєте, призначили посла в Болгарії і сказали, що це сексологиня, ледь, вибачте, там на неї ярлик якоїсь ескортниці не повісили, повна нісенітниця.
Та я пам'ятаю.
Ну а звідки ми знаємо, та пані сама вилазила на інтерв'ю і таку прутню ляпала, що цілком можливо її можна було не розрізнити, чи це кандидат в посли, чи це типічна ескортниця з Дубая.
До речі, дуже потужно вивчила болгарську мову там за лічені місяці.
І на фоні, на фоні інших дипломатів, на фоні, оце приклад того, наскільки хибними є Громадянські, ну, суспільство ми поважаємо, але часом реакція, вона, знаєте, як overreaction.
Знову ці емоційно надкушені українці, погані журналісти і злі люди втомлені заважають оцим хорошим менеджерам. Козли, які мішають нам жити.
Тобто вона абсолютно не відповідає тому, що є насправді. От тоді на бідній нашій послині в Болгарії ледь не, ну, клеймо такої поставили.
Ну, я вам скажу, що це була реакція лідерів громадської думки, нав'язана суспільству все-таки.
І лідери громадської думки не здатні визнавати своїх помилок.
А яких помилок? Те, що ви ставите своїх лояльних людей на посади послів в стратегічних країнах, Болгарія – це, до речі, дуже важлива країна, тому що ми переганяємо із Болгарії величезну кількість озброєнь. І ні, друзі, вам не почулося, це не якась ілюзія, він справді далі облизував Ілащук.
Вона набагато ефективніша кар'єрних дипломатів, вона приймає всі рішення швидко, вона не озирається на те, що скажуть там керівництво, знаєте, в посол він же ж теж ходить під певними керівниками.
Така потужна, що просто неймовірна потужність.
Вона не, не ходить з запущеними плечами, щоб тільки її не насварили.
Друзі, ну якщо людина ходить з опущеними плечами, можливо, у неї сколіоз, можливо, їй треба піти до лікаря.
Тому що дуже часто кар'єрні бюрократи, вони бояться брати відповідальність, тому що прилетить за е, гіперініціативність, і тому кар'єрі прийде кінець.
Ну, звісно, тому що не дай же ж Бог, Єрмак чи Зеленський подумають, що це посол хоче зробити себе медійним, впливовим і популярним серед українського населення.
А вона бере відповідальність, реалізовує, швидко в неї все крутиться, і знову ніхто їй не сказав дякую.
По-всякому було. Я згадую кейс Мельника, посла нашого в Німеччині.
А я в випадку з цьому, користуючись ефіром, дякую їм.
Ну так дякую, це ж ваша там подружка, от і дякую своїй подружці. Але я скористаюся порадою, давайте ми подивимося на потужний професіоналізм оцієї послиці Ілащук ще раз.
К жизни. То есть это либидо и мортидо. То есть это либидо, либидинозная энергия, она же энергия денег, да, энергия движения, то есть энергия вперед.
Не знаю, кому цю лібідо енергію прокачала Олеся Ілащук, але, очевидно, вона в цьому спеціаліст. Ну і фіналочка. Давайте ж виходити на фіналочку, облизавши потужно оцих людей Єрмака, оцих всіх фаворитів Банкової. Безумовно, Мосейчук і Лещенко не могли не згадати Залужного. І, знаєте, так легко мазочками вмазати його в те, що він все-таки парахасос, парахаскот, парахабот, чи як там вони називають всіх цих людей, які не з партією зелених. А чому так? Тому що все одно Валерій Федорович їм дуже і дуже сильно болить.
Якщо, знаєте, вони зроблять, зараз вийдуть на ту тропу, що вони вийшли з Залужним, та, коли там Залужний деякий час, умовно кажучи, там вчив мову, та, між Києвом і Лондоном, і вони почали знову заламувати руки, як же ж тебе недооцінили і так далі.
Так недооцінили всі західні медіа, написали про те, як Єрмак заздрив Залужному, заздрили вони Зеленським його рейтингу і дуже нечесними методами випиляли його. І в результаті у Залужного було два варіанти. Або бути пенсіонером і пити пиво під ближнім А Т Б, Або поїхати послом в таку країну, як Велика Британія.
Та потім Залужного призначили послом, до речі, на його прохання, тому що вибір був між Вашингтоном і Лондоном.
Тут трошки маніпуляція, не так воно насправді було.
Всі, хто всередині цю історію знають. От, то все рівно продовжуються оці спроби, знаєте.
А це стравити команду зсередини. Вони бачать соціологію, що в Кулеби є персональний рейтинг.
А тепер уже, бачите, підтвердження моєї тези із минулого випуску про те, що Банкова побачила квітневий рейтинг Кулеби, про те, що українські громадяни вважали його професіоналом на тлі всіх інших урядовців Зеленського, і тому у команди Зеленського-Єрмака виникли заздрощі. А чому? Пояснення від Лещенка.
І вони розуміють, значить, для того, щоб, щоб робити Зеленському боляче, треба, вибач на слові, задрачувати його кимсь, в кого є паростки рейтингу.
Я думаю, що це переманити до себе.
Ну, якщо Зеленському боляче від того, що хтось більш популярний і професійний, ніж він, ну то, можливо, цьому чоловікові у сорок шість років треба щось робити інше в цьому житті?
Спочатку задрачували його Залужним, потім Залужний вибір зробив на кар'єру дипломатичну. Давайте тепер будемо Кулебою задрачувати для того, щоб Зеленський е, почував себе нестабільно, і будемо його підтягувати до себе, тому що, ну, в Порошенка ситуація така, він не може йти на вибори президента і програти.
Причому тут Порошенко до Кулеби? Вони навіть ніде не пересікалися раніше. Знаєте, друзі, на різних розмовах професійних із різними колегами з П'ятого каналу, із знайомими, які там працюють, в тому числі в штабі Порошенка, я завжди говорила, що величезна помилка була фракції Б П П Петра Олексійовича взяти оцих персонажей собі у фракцію. Але про що нам говорить це відео? Про те, що Банкова судорожно міряє рейтинги абсолютно всіх медійних людей і дуже так ревносно позбавляється тих, кого вважає потенційними конкурентами. Можу сказати, що багато, мабуть, хто бачив оце дуже цікаве відео із біляшем, яке виклав Кулеба, де Кулеба і його жінка їдять біляші в Пирятині. Очевидно, десь такої долі, тому ж таки Залужному бажала команда Єрмака Зеленського.
Коли хлопець пообіцяв побачення, і раптом ми в Пирятині, тому що... Що, чим ти пригощаєш?
Це пирятинський пряник. Це, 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 це тобі.
А це?
А це є той самий легендарний пирятинський біляш, який в дитинстві я завжди їв на автостанції, бо автобус е, Ромни Київ завжди тут зупинявся. Пробуємо.
Але, але мені дуже сумно, що Кулеба опускається до такого рівня примітивного піару з цими біляшиками. Дуже показовими, до речі, для Зеленського, для його команди, для всіх цих Сергіїв Лещенків і Подоляков Були якраз таки фотографії Блінкена. Фотографії Блінкена, Остіна і керівника ем зе ес Британії із паном Залужним. І знаєте, це дуже справедливо, тому що хто би що не говорив, все одно професіоналізм рано чи пізно візьме реванш над клоунами і діджеями. І очевидно, люди, які чогось вартують в житті, не потребують дуже сумнівних політичних маршруток. На відміну від цього персонажа, про якого ми говорили сьогодні. Всім дякую за увагу. Це було шоу «Бісики», це був розбір нових маніпуляцій і газлайтингу українського суспільства у виконанні чудової парочки Сергія Лещенка і трошечки Наталочки Мосейчук. Але тут варто визнати, що навіть в деяких моментах Наталка Мосейчук була в шокові, як то кажуть. Дуже дякую всім, хто дивився. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про отакі маніпуляції, чи впливають вони на ваш вибір, на ваші думки стосовно тих чи інших політиків. Обов'язково підписуйтесь на канал Шоубісики, і якщо вам подобаються наші відео, то, будь ласка, ставайте спонсором чи патреоном нашого каналу, тому що завдяки вам ми можемо випускати більше відео і робити побільше таких розборів маніпуляцій нашою свідомістю.